Друзі, всім привіт! Прийшла весна, продовжуємо рубрику «Будуємо разом». Це будуємо не тільки будинок, зараз покажу вам. Будуємо все, що навколо будинку. А тобто ми зараз займемося обрізкою плодових дерев у садку. Так, внизу мене хтось питав, що в тебе те бутилки пластикові. Зараз поближче покажу. Це я обробляв бордоською сумішшю восени. Це пластикові бутилки по всім деревам, бо 2 роки підряд до мене сюди ходить заєць і обгризає кору. Обгризає кору там на дальніх яблунях. Ну, я вже захистив весь садочок про всяк випадок. Так, зараз займемося садочком, потім потепліше ще трошечки буду чистити туйки. Там 90 туй, треба буде вичищати, все вам покажу. Тобто, поки так, будемо займатися садочком. Із інструментів я взяв. Так, дивіться, професійно я цим не займався. Обрізав один разочок в прошлому році і все. Так як, ну, подивився по відео, по ютубах. Так само і зараз. Надивився роликів і вперед, <laughs> як кажуть. Від вас одне прохання, будь ласка, хто цим займається професійно або вже руку набив на цьому, можливо, підкажете мені, на наступний рік вже буду виправлятися. Зараз роблю так, як знаю. Із інструментів я взяв собі пилку, бо буде такі гілячки немаленькі, секатор, ножиці на всякий случай обрізати бутилку, та садовий вар, де буде дуже товстий зріз по деревах. І там буду замазати садовим варом, щоб соки, які зараз весною підуть, не виходили з ствола. Перший ряд в мене абрикос. Дивимося, давайте по першій абрикосі. Я так гадаю, зараз я буду обрізати. Як я дивився по відео, всі гілочки, які йдуть всередину, треба буде чікати. Ну, це залишу, це я так розумію. Ні, обріжу. Всі гілочки, які йдуть всередину, давайте я зараз зроблю панораму трошки отак от, так буде краще. Всі гілочки, що йдуть всередину, буду обрізати. Тобто буду пускати тільки ті, що йдуть наружу. І також їх буду укорочувати. Тут, де, бачите, ось товста гілочка. Цю, мабуть, взагалі зріжу. Вона тут не потрібна. Бо коли дерево виросте, воно тут розколить ствол мені. І цю також немає противоважеля. Тут йде на різні сторони, ці дві залишу. Тобто я буду брати оці дві товстенькі. Ну і, мабуть, оцю маленьку ще приберу так. І буду формувати його вгору. Буду залишати центральний пагон, якого в мене вже, блін, <laughs> запустив одного обрізчика. Він мені трошки тут не корочив. Буду пускати всередину, щоб дерево йшло. Мабуть, зроблю центральним пагоном ось цей.
Цей пагон і буду випускати дерево всередину. Дерева і в мене посаджені 4 на 4, тобто 2 метра, 4 метри в діаметрі крона буде, тобто радіус в одну сторону 2 метра. Тому якщо в мене крона 4 метри, я думаю зробити собі і висоту 4 метри. Ну, приблизно таку будемо робити. Ну, або 3, давайте так, 3-4 метри. Буду дивитися далі, як будуть рости дерева. Так, зараз давайте я бистренько обріжу оце дерево і потім вам покажу. Або залишайтеся на зв'язочку. Зараз спробуємо отак от зробити. Опа. І покажу вам. Боятися не треба, дерева ростуть, потім можна буде все повпускати, але поки вони маленькі, їх краще всього формувати. Вони йдуть в рост. Так, давайте поки що в сторону його відкинемо. Для цього я брав пилочку. Це для цих товстих гілочок. Це абрикоска в мене щось так синенько пішла, в прошлому році навіть не цвіла. Не знаю, якщо вам видно, такий зріз я садовим варом замажу їх, їх вже тут не буде. Так, і прибираємо оцю, яка йде в сторону. Бо на іншій стороні немає гілячки, воно потім буде тягнути дерево на одну сторону. Тут залишаємо, бо дві гілочки йдуть як противоважі. Тут я все внизу обрізав, що хотів. Тепер прибираємо. Що ж робити, якусь центрову пустити? Та, мабуть, оцю пустимо центрову, ці обрізаємо. Так, раз. Це всередину ми пускаємо як центрову, хай буде. Цю всередину ми обрізаємо. Ці залишаємо. Так. Тут все добре, тут все добре. Ось цю центрову я буду, хай йде вверх. Тепер тут. Давайте я ближче вам покажу. Опа! От стосовно, що обрізати по краям. Я буду їх укорочувати, бачите, центрову залишаю, а ці бокові, що йдуть, я буду обрізати на половину довжини центрової. Але шукаю бруньку наружу. Ось, бачите, вона брунечка наружу. Ось тут ми отак от її чик. І все. Тут піде гілочка сюди. Ну, це так <laughs> по відео. Як воно буде в реалі, я не знаю, чесно скажу. Ну, подивимося. <laughs> Будемо робити, будемо дивитися. Так. І отак от залишаємо вам. І тут поїхали. Все, що це від центрової, я все буду вбирати на 2 рази менше. Але шукаємо Бруньку, яка йде назовні. Ось беремо общий, бачите, общу довжину, половина, отак, значить, тут на половинку обрізаємо. Не бійтеся, воно все відросте, я так думаю. <laughs> Мабуть. Ну, в общем, друзі, якби хтось поділився зі мною, як все правильно дійсно робити, бо не зовсім я це розумію. Але буду щось пробувати. Може, хтось в коментах напише, як воно правильно це все робиться. Так, тут є, тут є, тут є. Так, що, цю ми прибираємо і пускаємо в центр. Буде, хай вона сюди виходить. Я її буду формувати вже звідтіля. Ці гілочки, як противоважі, в інші сторони, бачите, залишив. Цю буду в центр пускати. Якщо видно вам звідти, то будемо пробувати так. Ці кончики, кончики, кончики треба пообрізати. Тільки не брати оцю основну. Так, і тут ми обрізаємо. Так, все. Ні, ще один кончик ось тут залишився. Також ми його беремо половинку. Все, тепер все вже. Ну, так от будемо зараз, піду по всім деревам. Десь буде якісь ще в мене варіанти нестандартні, я вам покажу. Дякую. Так, давайте наступне дерево. Так, підійшов, думаю, ні, покажу вам все ж таки. Ось маємо ще таку абрикоску. Бачите? Так, підходимо до неї ближче і видивляємося. Тут вже понизу сформувалася така крона. Я думаю, її залишити, бо вона в усі бока йде і вона буде нормально, симетрично виглядати знизу. Але зараз будемо прибирати всі такі гілочки, які лізуть, бачите, всередину. Опа. Які йдуть всередину. Ой, лівою рукою невдобно. Опа. Оце кощунство називається. Такого не можна робити, нам треба секатор гарний мати. Маю, що маю, тому так в мене є. Так, і тут також ця йшла всерединку, ми її приберемо. Ну, поки що отак от дивимося. Зараз я підчищу цю крону, трошки проріжу гілочки. Так, тут у нас що йде? Тут у нас. Дивимося так. В принципі, тут більш-менш, цю, мабуть, ми переберемо. Ні. Чи залишимо. Блін, оце, знаєте, коли самоучка, це якби на якісь курси піти. Я думаю, з таким садком треба це робити. Але це на власних помилках вчитися. Ну, подивимося, що з його вийде. Зараз спробуємо те, що всередину поприбираємо.
А так, давайте я, мабуть, зараз іншу руку візьму, бо в мене не виходить з цієї сторони. Отак от. О, правою що-то мені краще, бо ліва наперекосяк іде. Так, а тут вибираємо центрову гілочку. Мабуть, я її буду робити ось цю, яка йде от всередину дерева. Ми її так пустимо. Тобто, значить, оці дві, так, що цю ми залишаємо, так. А ці будемо прибирати і укорочуємо на дві, на половинку від центрової, але брунькою назовню робимо. Ці всі будемо укорочувати точно так же на половину від центрової. І тут буде, ну, я так думаю, <laughs> як воно буде. А як воно буде, будемо дивитися. Тут, в принципі, оцю прибирати треба. Хай в сторону. Ага. Так, мабуть, отак. А потім пустимо в сторону. Отак от. Це отак буде виглядати. Так, тут на половинку і брунькою назовні. Якщо видно, вон там брунечка є, ось я її залишаю. Бачите, ось вона назовні торчить. Я до брунечки, а бруньку залишив, щоб вона сюди назовні тягнула гільку. Так, і тут по цій гілочці, так, беремо половину, бруньку назовні. Ось тут, мабуть, ага. Опа. Так, не бійтеся, дерева ростуть просто капець. Зараз покажу вам по черешні цій. У мене оця черешенька була мій зріст в прошлому році. Зараз яка вона? А ну, давайте я вам покажу. Опа. Якось поставлю. Не в ту сторону. Ось. В прошлому році черешня була десь отака. І це за рік. Бачите, як фігануло. Дерева дуже швидко ростуть. Молоді. Не знаю, як інші, але це черешня, вона так ось виросла. Давайте я вам зараз здалеку покажу, що я тут хочу зробити по ній. Так, центрову ось залишаю. Ці бокові я обрізаю наполовину. Опа, раз. Так, де в нас наружу йде? Ось тут. Два. Наружу. Три. Наружу. Чотири. Зараз от зверху показую вам. Центрову залишаю. Цю на два укорочую. Опа. Оп. Бачите? І треба отам от якось кінчик, ну я драбину візьму. Трошки кінчик підрізати, щоб вона пішла з тої верхушки кроною такою. І тепер поїхали. Тут вже я не прив'язуюся до довжини. Роблю собі отак от приблизно на одному рівні. Бачите, щоб воно Десь однаково в сторони гілки пішли. Тут так само робимо. Де вона? Зовнішня почечка. Зовнішня почечка. Тут залишаємо цю гілку, і одна піде туди. Отак от ми її формуємо. Цю навіть трошки нижче, хай нижче йде. Так. А ось і все. Ось вся обрізка саме цієї черешеньки. Ну все. Так воно хай тепер іде. Це плодові почки, наскільки я розумію, бо вони такі грубі, товсті, мають цвісти листочки і будуть ягодки. Потім покажу вам відео з ним. Так, залишиться зараз тільки оту центрову трошки коротнути. Тоді буде нормально. Так, ось дійшов. Що в мене виходить? Перший ряд був абрикос, я вже зробив. Другий ряд черешеньок ось зробив. Це добрався до найвищої. Бачите, як і ставив центральну трошки вище, але вершок зрізав, щоб вона вверх не лізла, трошки пустила вже в бока гілочки. Так, це черешеньки другий ряд. Третій ряд був у мене сливки. Що був є сливи. Тут, звісно, була ситуація така. Гілочки ось тут вже бокова пішла вище. Я вивів ось цю центрову і пускаю її ось на середину. Якщо так подивитися, формую її всередину. Так вона буде кривенька. Подивимося, якщо тут потім піде якийсь пагон, то на слідуючий рік виріжу і цю гілку. Але поки що залишаю ось сюди на центр по центровому стовбуру. Тут така ситуація. Бачите, вона як роздвоїлася. Так, давайте відійду від тіні. Роздвоїлася. Я ось цю взагалі приберу, виріжу її, вона товста, на себе тягне. І піду ось по центровій, залишу оцю центрову. Ось оцю, якщо побачите, я її буду пускати по центру дерева. Все решта виріжу, зараз покажу вам. Мабуть, забув включити мікрофон перший раз. Показував, показував, і тишина вийшла, да? В общем, я думаю, жестами я вам все показав. Зараз ми вирізаємо оцю бокову, як я там промовчав. В тому перед цим. Опа! Варом потім замажемо. Так, що мені ще тут мішає? Мені мішає оця, не потрібна, бо буде товста, як і той в прошлий раз. Ця пішла в сторону.
Тут що ми робимо? Так, ті, що всередину, відщолкуємо. Залишаємо, мабуть, оцю в сторону гілочку. Ось тут, ось вона тут іде, маленька. Цю, та, що всередину, забираємо. Хай вона сюди йде. Так, тепер, вибачте, пузо задерлося. Тут ця залишаємо центрову, щоб вона сюди йшла. Цю на роздвоєння. Ой, ну тут важко мені, звісно. Спробуємо її сюди погнати, а цю сюди. Ці, що всерединку, забираємо. Опа, забрали. Та всерединку забрали. Ні, цю залишаємо, воно піде в сторону. Цю центрову пускаємо наверх. Тут вершочок не буду рухати, хай він йде до гори. Хоча можна тут, щоб тут сформувалися гілочки в сторону. Так, отак от робимо. Спробуємо брунькою всередину, щоб вона сюди пішла. Бачите? Так, обрізи. Не знаю, правильно, неправильно. Вже підкажіть мені, будь ласочка. І тут так само. Ось ми маємо ось таке розгалуження. Зараз покажу вам. Тут ми заберемо, пилочку взяв. Тут ми заберемо оцю гілочку. Вона, бачите, вже пішла майже такого ж розміру в сторону. Вона тільки на себе потягне все. Оп, є. І поїхали сюди. Так, цю я забираю, не потрібно. Тут я залишаю. Так, центрову зроблю ось цю, а тут я приберу. Отак. Отак ми підемо. Тут пускаю наружу і тут пускаю десь приблизно, ну, щоб воно було однаково, плюс-мінус, ось так от. Наружу. Цю центрову залишаю, цю бокову обрізаю. Ну, формуємо якось таку крону. Тут піде потім на наступний рік, будемо дивитися. Ну, не знаю, мої дерева, не боюсь. Якби в когось так робив, <laughs> чесно, переживав би, мабуть. А в себе тренуюся. Так що подивимося, що вийде з цього. Так, друзі, закінчив. Зайняло це в мене десь вже хвилин 30-40. У мене, здається, тут 49 дерев.
Вже не пам'ятаю, треба буде порахувати якось. От, щось досаджуємо, щось прибираємо. В общем, оце так іде у нас перший ряд абрикосок. Бачите, все, що всередину, все прибирається. Це залишиться, будуть плодові, я так розумію, наскільки я так поняв, потім на наступному році їх приберу, хай вони відплодоносять. Так, абрикоски. Це черешенки. Так воно все виглядає. Так, тут також погрався зі сливою, шукав, як вивести центральну, ну, буду виводити сюди. Залишу центральний пагон, тут залишу як на крону, піду наверх. Тут також було трошки важко визначитися. Ну, поки що залишив. Якщо бачите, зараз я трошки зменшу масштаб. Зараз залишив, хай відплодоносить в цьому році. Наступний рік я її зріжу, мабуть, навіть оці дві. Хоча, блин, нафіг їх залишати. Я їх зараз відріжу. Раніше спланую, раніше буду мати гарне дерево. Ну, я так думаю. Тут я вам показував, як я це зробив. Ось так, все, що всередину, все прибираємо. Все гіляки пускаємо назовні. Тут отак зробилося. Ось залишив цю центрову, буду виводити її, щоб вона вверх сюди йшла. Так, це кривеньке треба буде підв'язати, вирівняти, виставити і потримати один сезон її вирівняне, щоб не було криве дерево. Так, що в мене тут посаджено з краєчку? Це інжир. Я не знаю, вже 2 роки і укутую його. Вимерзає верхушка, потім ближче до коріння він починає щось пускати. Подивлюся. Ну, дерево живе. Ось тут привито, ось тут привито було. Звідси йдуть молоденькі. Ну, це з коріння пішло чи ні? Ні. Так, нижче привитого подивлюсь, може, я його приберу. Мені оце головне, де привито було. Ну, щось воно в мене не приживається. Такий фіолетовий інжирчик був. Тут в мене хурма, вже третя. Не приймається, не знаю. Ця вроді би перезимувала. Ось бруньочки. На тих також було. Я їх саджав, також були бруньки, але не розкривалися. Вже я підливав там всіми стимуляторами і все ті підливав. Нічого не виростало. Подивимося, що буде з цією. Осінню посадив, подивимося. Так, це в мене персики. Також, бачите, тут сюди йшов ствол, я його прибрав, буду вирівнювати трошки. Отак от.
Буду його вирівнювати. Тут також пообрізав, ну тут по мелочі, трошки залишив цю. Хай відплодоносить. Персики ми їли в прошлому році, дуже смачні. Всі стигнуть в різних місяцях. Доїдали їх. Самий смачний був це інжирний персик. Так, тут, бачите, також позалишав, все поприбирав. Цю центральну буду виводити. Всі обрізаю, щоб вони в сторону йшли. Оце інжирний. Оце мені його прийшлось покромсати трошки більше. Дуже шкода було, бо дуже смачний і багатенько, рясно було. Він невеличкий, він десь як слива розміром, приплюснутий, але солодкий капець. Так от залишив. Теж проприбирав. Ось, якщо бачите, отакі обрізки. Воно не видно на руці. Отак от. Ну, блін, буду формувати. Не знаю, ну, не поїмо трошки в цьому році. В наступному вже будемо їсти. Буду пробувати його вирівнювати. З яблунями трошки проще було мені. Бачите, вони йдуть такі, як колоновидні, хоча брав середньорослі. По сортам яблунь, всі 12 яблунь тут різного сорту. Яблуні ще не цвіли в прошлому році. Так, тут я так залишив, одну крону забрав. Ага, ось бачите, а тут бачу, що треба ще тут забрати, укоротити, щоб центрова йшла вверх. Зараз підійду з секатором, почікаю кінцівки, щоб воно в сторону розходилося. Тут також попроще було, такі величенькі прибрав збоку, вивожу нагору. І тут також саме. І тут йдуть яблуні, дуже симпатичні. І останній ряд груш. Ну, поки зробив так. Далі будемо дивитися. Чекаємо весну, хай все розпускається. На наступний рік ось так воно виглядає у мене після обрізки. Тут також залишив такий ствольчик. Ну, вона і була без гілочок, тут майже нічого не було. Сорти різні, тому і різні. Так, тут треба буде перекопувати. Так, ожина, обалденна ожина, три куща. Колись купив ці штуки, прикольно, тримають. Це в Епіцентрі я брав. Ну, у нас нова лінія, Епіцентру немає. Але потім, як вони пішли рости, я їх пустив на паркан. Бачите? Хочу зробити таку арку. Весною хочу збити на підпорах такі дощечки, підперти його, щоб переломити, щоб воно було як прохід. І пустив на паркан, бачите, переплетаю сюди, хай воно лізе сюди на паркан.
Ну, буду робити арочку. Ожина отака громадна, блін. Я не знаю, вона по розміру як ота алича, знаєте, здорова, може навіть більше. Так, тут в мене м'ята посаджена. Куди ми використовуємо чайочки? Тут три сорта м'яти. Чайочки, ну, в основному на мохіто. <laughs> Діти люблять спрайт, лимончик, м'яту, потовкли і роблять собі безалкогольне мохіто. Тут в мене зараз доберуся сюди. Йде смородина чорна. Також зараз буду підрізати кущі, полізу. Тут проще, тут я буду обрізати те, що попадало. Бачите, от повилазило зараз. Покажу вам. Ось вони вилазять, ці гіляки. Я їх зараз буду прибирати по бокам. Це агрус. Не дуже сподобався. Він не той натуральний класний, теж брав в питомнику. Ну так, на вкус він дрібні ягоди, плоди дрібні і суховаті. Немає тої сочності, як я привик той агрус їсти колись. Ну, попробуємо ще в цьому році. Клубника в мене отак посаджена. Зараз буду зрізати її повністю. Оце береться, це вона призимувала. Не знаю, кожен робить по-різному, хтось укриває на зиму, хтось залишає, як я. Ну, мені отак от зручніше було залишити її повністю отаку. Вона засохла, накрила коріння сама собою. Бачите, зараз він молоденький вже пробивається, вже пора зрізати. Зараз сяду, вона просто отак от береш кущ і ножницями чуть-чуть підстригаєш повністю, залишаєш бугорочок зі стебельцями. І вона так, я так робив в прошлому році. І молода полізла, не хворіла, нічого й не було. Єдине, що в прошлому році жара була. Полив в мене є автоматичний, вона поливається в мене раз в день. Автоматичний полив був, але ягода набиралася, здорові, сочні, ну, пів кулака була така клубника, це отут от гігантські сорти, тут рання в мене, там така як дрібненька-дрібненька, но солоденька, середня, а тут пізня, але крупна. І отут ягоди не встигали дозрівати, вона спалилася на сонці, вона почала горіти ззовні ягоди. Так, тут, що я? Ялиночки, древовідний піон тут в мене і малина. Малину також буду обрізати і перероблю трошки кріплення. Це неправильно, це фігня все. Воно по сітки, нічого не тримає, воно падає, ходиш, його просовуєш туди, отак от заводиш. Бачите, я ходив, просовував сюди, щоб воно нічого не падало. Ну, в общем, треба робити такі Підпорки як рогатка, отак от. Отут отак чук металеву. І натягувати троси металеві. І щоб вона, коли буде дозрівати вже, йти вгору, вони дивіться, які високі, це в мій зріст. Не знаю, я от метр 80, а оця вже до 2 метрів догнала. Вона здорова, висока росте. Ягоди класні, смачнючі. Ми ще й навіть їли, наварили варення, перетерли на джеми, ще й продавали навіть. 50 гривень літрова баночка малини, класно. І приїжджали, люди забирали. Таку рогаточку зробити, натягнути по краям троси, і щоб вона, як буде рости, падала і лягала на троси. Тоді знизу буде в мене відкритий доступ отакий, а не так, що я лажу гілки, піднімаю з землі і обриваю. І може хтось скаже, що треба зробити. Малина корінням лізе, лізе у всі сторони. Я думаю, просто взяти штикову лопату і на штик пройтися отак от вздовж, десь відступити сантиметрів 40 і пройтися. Бачите, це зараз вона ще, я її вже і тут і полов, і косив, а вона лізе і лізе. Блін. Ну це коріння в мене розростається. Хто як робить? Вкапувати нічого не хочу. Таке як шифер, там, я знаю, вкопують, там якийсь бордюрчик, листи якісь закопують. Ні. Мабуть, перекопав лопатою, порву коріння. Думаю, на сезон воно врятує. Бачите, це малина все лізе. Ось все, вона аж сюди долізає і ходжу її з полю. Ну, подивимося. Перекопаю, подивимося, буде лізти чи ні. Ну, така от грядочка. Добрався я до неї. Що, будемо робити далі. Дякую за увагу, друзі. Да, до нових зустрічей.